О боже. Да, як же мене прищавить перед місячними. Actually, сьогодні я йду з Умовської на Саксаганського в чайну. Дізнатися про чай. Я ненавиджу чай. Ладно. Що ще? Потім походжу ще по центру. Запитую, о боже, домовлюся за зйомку. І після цього піду в сільпо. Блять, як же холодно. Сука, як же я виглядаю, як чмо, блядь. Який ужас.
Ставочки і піали сюди ставимо. Як робиться? Беруть чайник. Наливають сюди з термоса воду. Це треба для того, щоб прогріти чайник. Традиція така у китайців. Е, Але в більшості випадків прогрівають саме глиняні чайники. Вони для теплих чаїв. А у нас це, просто скажу, дуже теплий. <laughs> Але мені це більше подобається чайник. Ми так от по традиції потримали трохи і виливаємо в цю штуку. Це називається чахай. Сюди ми виливаємо воду. І тепер можна засипати чай. Беремо паличку яку-небудь і засипаємо сюди.
Ми, по суті, обрали темний чай, але це світліший, це так, тому можна вважати світлішим.
Так, так. Тепер цю ж воду ми виливаємо назад. Бо ми будемо промивати чайник. Це теж така традиція у китайців. Вони вважають, що перший пролив не для людей, і тому треба промити від пилюки чай, і просто щоб він відкрився. Тому так от його зразу хоп і виливаємо. Це вже ставимо ситечко, для того, щоб чаїнки ці не попадали нам в чай. Вода що попадати. Так, це ми не п'ємо, а прогріваємо наші піали. Ми сюди виливаємо. І поливаємо фігурку. Обов'язково на дошці має бути якась фігурка, бо китайці вважають, що вони можуть мати значення якісь там жар. Тут у нас олень. Ми його поливаємо. Отак, і ти теж. А, так. Виливай, це якби перший ковток має е,
Дякую. Мені тут розповідають про чай, чайну церемонію, і це достатньо цікаво. Е, чому я виглядаю як чмо сьогодні реально? Я взагалі не люблю чай, я його ненавиджу, але я дуже хотіла послухати про цей чай. Типу, це максимально цікаво, максимально цікаво ці церемонії, як мінімум поливати, типу, чайну фігурку, це, ну, типу, це цікаво. Тим більше тут все максимально традиційно китайське, а не просто якась, типу, аля чайна. Тому мені максимально, типу, подобається те, що тут відбувається, як тут все розповідають, атмосфера, це дуже класно. Типу, я не очікувала, що у Львові є щось таке, бо зазвичай все таке от якесь азійське, інше, воно все одно потраплено під бізнес, а не під реально китайську тематику. Тому це максимально цікаво. Я сподіваюся, що в майбутньому буде якийсь такий бізнес, який зможе вивести м, азійську їжу на інший рівень. Тобто це буде максимально не підроблена під бізнес а, азійська тема. А, з азійським декором. Ну, азійський, азійський декор і так, і так, як правило, люблять, але я маю на увазі саме от їжу, тому що вона ну, взагалі інша в Азії, вона не така підроблена під бізнес, як, як у нас в закладах. Ось. А, просто проблема в тому, що люди не дуже будуть це вподобати, що їм буде дорого і так далі. Ну, сподіваюся, що щось таке колись з'явиться в нас. Я це обов'язково скуштую.
А, коротше, я не знаю, як мене буде чути через шум, але а, ми посиділи, там чайна церемонія, мене гостили, <laughs> я дала цукерочку кіткат смачний, типу, за всі розповіді. І потім ще також до нас приєдналася взагалі компанія. Дівчинка, яка там працює, ну, ось. Ми мало посиділи, побалакали. Ну, я пішла, тому що а, вони там довго будуть сидіти, а мені треба піти, що собі купити покушати. Ось, в заклад. Воно, <laughs> да. А, не знаю, що буду замовляти, все, що я хочу, це булочки бао. Пусті, я бажаю булочки бао. От, що ще. І, бля, не знаю. Типу, я вирішила поки що не домовлятися з зйомку, бо я не знаю, чи в мене буде завтра жирна голова чи ні, тому можна в інший день. О, і цей. І, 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 і... Але я домовилася з закладом Новий Пекін, типу там є просто гарні такі місця, де можна було пофотографувати сумочку, напевно. Я спробую зайти завтра, якщо зможу знову ж. От. Але що я хочу, так це просто поїсти в ноа.
So actually, I ordered sweet sour chicken and uh, also um, fried bao. I don't know how to say it. Okay. So also they they gave me uh, they gave me a sticks and also fork, but I don't know, I have my own like luxury, you know. But я взагалі розмовляю англійською мовою. Зацініть мою класну кружку. Так от. Їжа. Але ми перейдемо спочатку до бао. Боже, як я бажаю бао. Прості бао, я їх дуже люблю. Типу, це такі солоденькі булочки. Я... Е, солоденькі китайські парові булочки, так. А, ось. Щоб так вже точно. Ось, е, і це, і вони дуже смачні просто. Тобто я б куштувала з креветкою. А з креветкою. Мені не сподобалось, типу, не знаю. Соус гострий. Для типу. Мені не дуже зайшло.
Що мені подобається, що у них є така типу штучка, як ще додаткове брендування, блядь, у них типу все брендування просто. Але у них раніше були палички. Но тепер якісь ойші. Все. Бідніють. Оце для мого магазину, щоб ви не дивувалися. Що за хуйня, блядь? А зараз, схоже, я буду ненавидіти ноа не по приколу. Можливо, це мені просто на інших точках. Я знаєте, що цей... Не скрізь вже ж не кожна точка буде робити все на ідеал, але це, блядь, виглядає вже якось стрьомно. Може, це я просто звикла до цієї курки кисло-солодкому, де прям овер багато соусу, я прям, ну, його бачу, може. Але ніби раніше я замовляла, його було більше, може, мені так здається просто. Може, я якомусь вокі сподобалось і мені доспали. Хто його знає. Але тут воно виглядає максимально дивно. Чи це виглядає взагалі як качка, не... Це реально виглядає як качка, а не курка. Але ні. Ні, ну це не качка, типу качка, вона... Може, звісно, портові з півднем, я не їм качку, типа. Я їм тільки одну курку. Я не їм навіть свинину. Ну, на холодно це по моїй мені, тому що довго ходила. Я ходила на холоді, тому тут нічого говорити не буду. М. Ну, типа, що можна. Я би не сказала, що я би за це не платила гроші, які я заплатила. Але, типа, я їла на іншій точці, воно було смачніше. Там також, типу, ну, навіть на тій, на тій ж точці там, там було різне, ну, типу, кожного разу можна сказати, як різне, типу, просто в когось, типу, можливо, у когось кухаря там вона більш хрустка, в когось, типу, більше соусу, в когось офігенніший соус.
І тут я говорю про те, що на точці, на якій я зазвичай брала курку в кисло-солодкому, вона смачна, але також по-різному готується, тобто десь більше соусу і він смачніший, десь там кляр більше хрусткий, і, коротше, вона кожного разу різна, але не настільки, щоб бути такою несмачною.
Ну, окей, це просто... Ну, типу, це просто м'ясо. Це, типу, без кляра, але окей, це просто готовка. Нічого такого немає. Але я не розумію, чому воно якесь темне, типу. Я розумію, що воно нормальне, да, типу. Ну.
Але, типу, чому воно темне? Я нічого не розумію. Як можна так смажити курку, що вона темна? Ну, хіба що вони маринують її, типу, в чомусь такому. Ні. Не буду нічого купувати на, на острові єврейському. Я не знаю, типу, я не хочу їх засирати, прямо типу, реально засирати. Якщо я буду говорити, що я їх ненавиджу, я говорю це в рофл. Тому що у них кухня смачна. Обслуговування, типу, саме по ідеї, воно, типу, воно класне. Тобто, ну, прикладом, навіть, навіть той офіціант, тобто він підійшов до мене, він дуже приємно зі мною говорив. Але, типа, зараз це чомусь дивно. Тому що, ну, я так десь місяці два не їла много. І, типа, зараз зробити це. Mm. Я почну десь на шість-сім з десяти. Вау, actually.